Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І знову запитання від спонсора. Чи знає Олена Зеленська про всі справи свого чоловіка? Ну, я так думаю, що людина питає про всі його темні справи. І так, і так, так чи ні? Виглядає, що ні. Виглядає, що нічого не знає вона. Невже вона дійсно не знає? Ну, не може бути. Ні, не може бути, що жінка в неведенні. Ну, дивіться, я робила вже розклад на Зеленського. Він є для спонсорів, тобто він в закритому вигляді, в закритому форматі для спонсорів. І там ми дивилися, що на Зеленський не дуже спілкується зі своєю дружиною. Ось, більше спілкується з Єрмаком. Там у них дуже-дуже дружеські відносини. Про це ми говорили. Хто спонсором, може зараз написати. Да, дійсно, ми це говорили, ми це обсуждали, щоб підтвердити мої слова, тому що я такі відео не можу робити на, у відкритому доступі. Ні один таролог таке не робить. Навпаки, я бачу, ем, всі тарологи ем, дуже, дуже відбілюють. А настільки навіть ті, хто щось говорив проти Зеленського, зараз всі, абсолютно всі, навіть виходять дьяволи, карти всі кажуть, Зеленський квіточка. Ні, він не в корупції. Розумієте, це вже, ну, настільки, а люди, ну, ті, хто не розбираються в таро, це взагалі. Давайте зараз подивимося. Я не знаю, це, це відео вийде на, у відкритому доступі чи ні, тому що я тут хочу подивитися. Так, вона не знає. Давайте туди подивимося так. Десь у мене випадало, що, вірніше, і давно просили. Будуть, давайте так, інакше. Будуть, буде Зеленська балотуватися на президента після, після Володимира Зеленського. Виглядає, що да. Є домовленість, що вона буде після нього, і її готують. Ось ця карта говорить, роблять все для того, да. Виглядає, що да, бачите? І ця карта теж такий, а ну ще, ще я хочу підтвердити, так чи ні. Скоріше ні.
Вона, наскільки я розумію, вона якби могла, вона би обійшла. Я, я не бачу, що вона ну, хоче. Дійсно, вона не хоче. Да, вона не хоче. Да, вона не хоче. Вона не хоче. Хотів би Зеленський? Да, Зеленський би хотів. Знаєте, як є? Е, залишиться в сім'ї. А вона ні. Він так, вона не хоче. Я не бачу, щоб вона хотіла. Може він її заставити? Може. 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 Але чи буде заставляти, чи ні? Ну, виглядає, що хочуть. Але вона не хоче. Вона ось цієї зірковості, цього, я наскільки розумію, вона не хоче. Все, подивилися те, що я хотіла знати. Чи знає вона про його справи, не знає. Але я мало в це вірю. Чомусь я мало в це вірю. Знає вона, що він корупціонер? Ні, не знає. Ну, вибачте, як це так не знати? Може, вона хоч догадується. Догадується. Да, догадується, але включає дурочку. Ось. Догадується. Значить, знає вона. Вірніше, навіть, ну, здогадується. От я питала, чи здогадується. Да, не дуже файна там карта вийшла. Е, знаєте, в неї або страх срабатує, що чим більше знаєш, тим скорше голову знесуть, якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Ой, відверто вам скажу, чим далі в ліс, тим більше дров і тому подібне. Гаразд, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.